Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Е, Це Chevrolet Captiva. Автомобіль у нас е, дві тисячі сьомого року випуску з пробігом дев'яносто одна тисяча кілометрів, бензиновий двигун на механічній коробці передач два і чотири з додатково встановленим газом. Привід автомобіля передній, має чудову оптику, гуму сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, потонована. Ззаді в автомобіля є парктроніки, роздвоєний вихлоп, чудовий місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салону чудовий текстильний салон, одітий в чохли, дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання складання дзеркал, мультифункціональне кермо, шестиступінчаста коробка передач, е, мультимедіа за AUX, е, Bluetooth, U S B, кондиціонер та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.